Коли сильно погано, треба жартувати. Це таке правило, і воно, мабуть, у одеситів передається з молоком матері. В радянські часи дозволили шуткувати зі сцени. Було багато дуетів гумористичних. Одна пара дуже відрізнялася, її так любили. Це Штепсель і Тарапунька. Один розмовляв українською, другий російською. І, знаєте, прихильність глядачів все ж була на боці от того Тарапуньки. Він такий, знаєте, Стецько довгенький, це був актор Юрій Трофимович Тимошенко.
Запоріжці.
Вот эта картина!
Ай-яй-яй.
Приятно посмотреть.
Це ж тобі приємно, а як мені приємно.
Ох, интересно знать, что в том письме.
Іди сюди, я тобі покажу. Збереглось. У моєї бабусі збереглось.
Він народився в селі Калинки, Полтавщина, а маленький Юхим Осипович Березін, сценічний псевдонім Штепсель. Народився він в Одесі. А хто про це пам'ятає? На жаль, вони обидва навчалися в Київському театральному вишу перед Другою світовою війною. Вони об'їздили фронти цієї війни, ну, обидва разом під обстрілами виступали для військових радянських, мали награди. І в мирні часи народ їх полюбив, а і в образі мінта і електрика. А, а до речі, коли вони перед військовими виступали, там був, по-моєму, Мочалкін і Палкін, ну я не пам'ятаю зараз їх псевдонімів. Тексти їм писав сам Лозовий, да, вони виконували декілька його гуморесок. Ну, великий відрізок часу, це там года, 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 основним автором цього гумористичного дуету були київляні Роберт Борисович Вікерс, Ісаак Яковлевич Золотаревський, Олександр Семенович Каневський. Ну, запам'ятайте останнє прізвище, ми до нього повернемося. Це була справжня чоловіча дружба. І коли одному намагалися давати звання заслуженого, а про другого забували, то перший відмовлявся і казав, що поки йому не буде, я не прийму це звання. Це, ну, зараз, мабуть, у акторів і не зустрінеш. У Березіна, у Березіна того маленького було двоє дітей. Донька вийшла заміж за Леоніда Каневського. Пам'ятаєте брильянтову руку і фразу Каневського «Березіна куманіт»?
Березина команит.
Це він коханий привіт передавав пані Березіної, доньки оцього гумориста Штепселя. До речі, Леонід Каневський киянин. Народився він в Києві в єврейській родині. Він зараз старенький і мешкає в Ізраїлі, але зробив заяву. Ну, ви знаєте про такі наслідки, да, нападу на Ізраїль. Артист тоді зізнався, що саме в Ізраїлі він справді зрозумів, що таке патріотизм. Він вражений тим, як громадяни країни зреагували на ситуацію на кордонах. Всі об'єдналися, поділяючи один стан душі. Каневський, як громадянин Росії, мовчить про С В О путінське, але жуки-гнойовики так чекали його підтримки. Стара людина дійсно не бігає з прапором України, але і не лиже дупу хуйлу. Отаке буває, діди воювали пліч-опліч, А онуки зараз бомблять Україну. І от в цій катавасії живе родина, яка вийшла з України. Березіна Куманіт. Вони мешкають в Ізраїлі, там же і помер сам Штепсель. Тарапунька помер раніше і похований тут, в українській землі. Гарні люди, гарні актори. Ну, Україна другого не роблять. Все зроблено на українській землі.